Він взяв типу, штангель циркуля, я поняв, і щось по типу, типу, бесіду показує, як робити. Кадри, Вова молодець, так, ти журналіст, на що цього. Він такі кадри наїбашив. Він вибрав таке фото, де я їбать, який взагалі крутий, охуенний, взагалі на 15 начальник. І прикинь, і він зараз їбаши оці ще фото. І робимо повноценну газету і заносимо її, блядь, 35 сіл в кожну хату і, блядь, в квартиру в кожну міліцію людям. Ебать, подивиться, інтернет зробив, на роботі успішний, та-та-та-та-та. Сука... Все, Валера, займаємося газетой. Люди працюють, зараз тільки наклейки по селах, пішли, наклейки бак-бак-бак-бак-бак-бак. Потом нахуй третя волна і город, і все. І можна собі спокійно ролик снимать. Даже пару дней может быть таких свободних. За цепи у неї Просто день. И робота, повтор знову робота, який проводився по городі. Муже будет легше. 16 чоловік знають город. Сейчас це время так вилететь, щоб. Все буде нормально.